Вона вдягала у Верховну Раду сукні за десятки тисяч доларів, була правою рукою Януковича та однією з найвпливовіших жінок України. Втратила обох синів та майже усе політичне життя спростовувала звинувачення у роботі на КДБ. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз перебуває Ганна Герман, що про неї відомо і чим займається одіозна колишня депутатка України сьогодні. Докладніше далі. Екс-нардепка від партії регіонів та соратниця четвертого президента України Віктора Януковича Ганна Герман завжди мала неоднозначну репутацію. Втім, після втечі Януковича до Росії вона відійшла від активної політичної діяльності і зникла з публічного простору. А народилася майбутня депутатка у 59-му році в селі Колодуби Львівської області. Навчалася в університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Пізніше працювала у редакції районної газети «Ленінська зоря», була кореспонденткою, членкиною правління спілки журналістів СРСР тощо. Політична кар'єра Ганни Герман розпочалася з посади прес-секретарки прем'єр-міністра України, і вже за рік вона стала радницею голови партії регіонів Януковича, а згодом народною депутаткою України п'ятого скликання. За кілька років Ганна Герман стала заступницею глави адміністрації президента України, а ще за якийсь час, у січні 13-го, Янукович призначив Герман своєю радницею. Вона завжди просувала проросійську політику і закликала до русского міра. Тож не дивно, що карколомна кар'єра скінчилася 25 жовтня 2014 року, коли Ганна Герман заявила, що йде з політики. Після завершення політичної кар'єри Герман написала фантастичний роман для підлітків «Дівчинка і косміти», який був перекладений французькою мовою і вперше виданий у Бельгії. Це продовження її дебютної книги «Піраміди невидимі» 98-го року, опублікованої під дівочим прізвищем Стеців. Цікаво, що передмову до книги проросійської політикині написав популярний український письменник Любко Дереш. Він назвав літературну роботу Ганни Герман чесним письмом. А у 16-му році вже колишня політикиня потрапила до рейтингу найвпливовіших жінок України за версією видання «Фокус». Там її поставили на друге місце. Після низки публікацій у ЗМІ виникли підозри щодо можливої співпраці депутатки з КДБ. Зокрема, британський журналіст Аскольд Крушельницький заявив, що Ганна Герман з 19 вересня 79-го року була агенткою КДБ і мала псевдонім Тереза. Однак офіційної інформації щодо її агентурної діяльності немає. А сама Герман, ясна річ, цю інформацію спростовує і навіть планувала подати на журналіста до суду. Втім, відомо, що її перший чоловік, Володимир Коровіцин, був сином колишнього начальника Миколаївського райвідділу КДБ у Львівській області.